Вирубані парки, знищені архітектурні шедеври, незаконні забудови. Так влада Януковича ставала ворогом киян. Дарма. Люди приборкали вандала на Майдані. Повернути комфортний Київ – головна політична амбіція містян. Допоможе Міністерство екології. Ще півроку тому корупційний монстр.
Перший пікет біля Міністерства екології вже через місяць після призначення нового міністра.
П'ятнадцятий міністр екології та природних ресурсів Андрій Мохник, призначений двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. До того народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Люди питають міністра, коли захистять легені столиці, Біличанський ліс.
Наша вимога якнайшвидше підписати указ про збереження Біличанського лісу.
Міністр не ображається на вуличний креатив. Добре пам'ятає запах горілих шин. Жартує, так тепер пахне українська демократія. Був на Майдані з першого і до останнього дня. Лише, каже, вимоги громади виконує без нагадувань. Приєднання лісу до заповідника почав ще за місяць до пікету.
На Кабінеті міністрів я підняв про це питання, обговорили, питання було погоджене, і сьогодні вже указом президента цей Біличанський ліс включений в територію Національного природного парку.
Голосіївський – єдиний в Україні національний природний парк в межах мегаполісу. Його площа одинадцять тисяч гектарів. Святошинсько-Біличанський лісовий масив – шість з половиною тисяч гектарів. Селищна рада Коцюбинського, біля якої знаходиться ліс, незаконно включила його в свої межі. З дві тисячі восьмого року сотні гектарів було надано під забудову. Під тиском активістів Віктор Янукович публічно пообіцяв передати масив Голосіївському національному парку.
Біличани не Межигір'я, що там охороняти? Слова Янукович не дотримав. Ці деревця зовсім молоді, старі вирубали, показує свободівець Євген Карась. Тут мали збудувати ресторан та готель. Пікети активістів не допомагали. Врешті націоналісти потрощили техніку.
Тут було просто е, шматок лісу, по суті. Шматок лісу, який намагалися забудувати. Зараз ми от бачимо там е, сіра піщана така от майданчик. Це от ще рештки цього будівельного майданчика, які ще досі не заросли травою.
За кілька останніх років свободівці провели сотні пікетів, повалили десятки парканів, які відгризали зелений простір не тільки в центрі, забудовники залізли і в спальні райони.
Були вирубки зі сторони е, Троєщини лісового масиву, але там зараз округ Андрія Іллєнка. Я думаю, там е, були якісь разові сигнали, і я більше про них не чув, е, тому що, так я так розумію, перелякали забудовники, там уже розуміли, що якщо поруч Свобода, то це для них ризик, що можуть приїхати і навішати вже бамбулів, і все це свинство буде припинене.
Корінний киянин Андрій Ілленко пам'ятає рідне місто іншим – затишним та зеленим, ще у дев'яностих роках.
Коли це було дійсно місто сад, коли це було місто скверів, знищено було більше половини таких от об'єктів в місті Києві за останні років п'ятнадцять-двадцять.
Торік у травні на свободівця Андрія Медведька готували замах. Кількох побратимів побили до півсмерті. Так влада мстила за оборону парків, каже націоналіст. Януковича вже немає, але на Печерську знову летять тріски.
Побачили, що в лісі відбуваються якісь рухи, підійшли ближче і зрозуміли, що тут спилюють абсолютно здорові, гарні дерева, яким деяким більше ніж по сто років. Ну, робили це зеленбудівці, ми одразу втрутилися.
Патологічну зажерливість треба лікувати у Київраді, переконаний Ілленко.
Це має бути повний мораторій на зменшення і зникнення будь-яких зелених зон, парків, скверів в місті Києві.
Дарма тлусті схемщики знову лізуть до Київради через віртуальні партії, як завжди з гречкою, б'ють на сполох активісти. Тим часом свій захист зеленим зонам в столиці та околицях обіцяють у Міністерстві екології. Біличанський ліс не стане одиноким випадком, каже заступник міністра Настасенко.
Є території в напрямку Обухівської траси, ми знаємо, які там є унікальні місця, лісові масиви, які би бажано зберегти і долучити до меж природного парку.
Біля Обухівської траси грибниця елітних котеджів. Соснове повітря помічне як владі, так і опозиції, іронізує міністр Мохник. Не вагається, йому вистачить політичної волі зробити тут заповідник. Береги Дніпра біля великих міст – ще один епіцентр екологічного лиха. Тут видобувають пісок, по собі лишають вирубані зелені зони, знищену флору та фауну.
Ще в дві тисячі тринадцятому році, коли я був народним депутатом України, то спрямував запити в прокуратуру і в Міністерство внутрішніх справ, Мінприроди щодо того, що відбувається оцей незаконний видобуток піску в гирлах річок. Але належної відповіді не було, було просто відписка.
Міністр чесно зізнається, намивають і при новій владі. Тільки тепер екологічна інспекція не дрімає. На річці Десна знайшли цілий склад піску на площі у два гектари. Збитки понад півтора мільйона гривень. Справа вже в прокуратурі.
Там і несанкціонований намив піску, і самовільне знесення зелених насаджень в цьому майданчику, де він здійснювався цей намив піску.
Загоїти екологічні рани – добра амбіція для всіх киян, каже новий міністр. Якось на вихідних сам скинув костюм та краватку. Садить діброву в Голосіївському лісі.
Україні катастрофічно не вистачає лісових насаджень, тому що Е, зневоднюються ґрунти внаслідок цього, і ми маємо серйозні проблеми в екології.
Громада та її контроль – страшний сон старого режиму. Тодішнє Міністерство екології замурувалося від активістів.
сорок два кілограми золота, майже п'ять мільйонів доларів. Такий результат обшуку у квартирі Ставицького. Колишній міністр екології, а пізніше енергетики, нажив також сорок вісім газоносних ділянок у найбільш перспективному регіоні.
На території Дніпропетровської, Полтавської, Харківської областей. Всі ліцензійні ділянки були розподілені виключно в цьому регіоні.
сорок вісім ліцензій на видобуток газу було оформлено на фірму Golden Derrick в останні місяці режиму Януковича.
Були скасовані, і сьогодні вивільнилися цілі площі, і е, в уряді розглядається питання щодо е, або укладення угод про розподіл продукції, або, наприклад, виставлення цих ділянок на аукціони.
Ще одна корупційна фірма присмокталася до родовищ сланцевого газу.
В угодах з компаніями Shell Юзівська площа та Chevron Олеська площа десять відсотків дісталося ес пе ка «Геосервіс». Цю фірму пов'язують з колишнім президентом Віктором Януковичем.
Мохник має чотири варіанти, як прибрати корупційну прокладку. Іноземні посли погодилися з міністром. Це внутрішня справа України.
З іншого боку, є питання екологічного моніторингу. І саме завдяки позиції «Свободи», яка наполягала на тому, щоб це питання окремо було наголошено, в угоді про розподіл продукції, наприклад, Шевроном, є це питання.
В дві тисячі тринадцятому році, коли підписувалися угоди, обласні ради на сході України, де більшість партій регіонів та компартії, не вимагали від Shell екологічного моніторингу. Натомість під тиском фракції «Свобода» у Львівській обласній раді компанія «Шеврон» погодилася на спостереження екологів.
Свободівець нагадує, націоналісти не проти видобутку сланцевого газу, хочуть тільки чесної інформації про шкоду довкіллю та здоров'ю людей. Попереджений значить озброєний. Міністерство вже готує тендер, на якому виберуть науковий інститут для екологічного моніторингу.
Завдання екологічного моніторингу в тому числі буде і інформування населення про сучасний екологічний стан, по тому, як буде проводитися розвідка і потім видобування, щоб ми кожен, на кожному етапі могли відстежувати.
Тим часом активістам під міністерством цього мало. Вимагають звільнити причетних до грабежів чиновників.
Він обіцяв, що буде боротися з корупцією в системі Мінприроди. Ми не бачимо, як він бореться, не було звільнено жодного корупціонера.
Я хочу представити пана Михайла Казиміра, це голова Державної екологічної інспекції України. От я думаю, ми зможемо дати відповіді на всі ваші запитання.
Михайло Казимир – фаховий еколог. Консультував свободівських депутатів з профільного парламентського комітету Ірину Сех та Андрія Тягнибока. Спільними зусиллями провалили більше тридцяти корупційних законопроектів у царині екології. Пригадує, коли вирішив стати громадським інспектором з охорони довкілля, пройшов сім кіл пекла.
Приїхав в екологічну інспекцію, подав всі необхідні документи, пройшов всіх керівників структурних підрозділів, заповнив так званий обхідний лист, пройшов співбесіду. Тоді не було бланків, потім не було десь печатки. Одним словом, я в Київ, щоб отримати це посвідчення, приїздив разів, напевно, шість.
Тепер чистить екологічну інспекцію по всій Україні. Каже, що більшість обласних начальників – заробітчани.
Людина працювала все життя в бізнесі і відразу стала керівником обласної екологічної інспекції. Тобто про якість мови бути не може.
Казимир готовий звільняти таких начальників. Та ба вони несподівано захворіли аж у чотирнадцяти областях. Закон захищає корупціонерів, сумно коментує парадокс Андрій Мохник.
Можна було б вирішити ухваленням закону про люстрацію. Він би давав би підстави для звільнення і усунення їх з посад на певний термін. На сьогодні цей законопроект є у Верховній Раді, але його не виносять на голосування, на жаль.
Та навіть ті, що залишаються, тепер будуть під суспільним рентгеном, обіцяє Мохник. Склад громадської ради, яка була ширмою незаконних оборудок, оновлять. Туди війдуть не тільки активісти, але й науковці та представники території. Це європейська практика, каже радниця міністра.
Будь-яка комерційна структура, така як Європейський банк реконструкції і розвитку, Міжнародна фінансова корпорація, Світовий банк, ніколи не затвердять а, проекти для фінансування, якщо не буде проведено детальне громадське обговорення, навіть двохступеневе. І, скажімо, без узгодженої позиції такі проекти не реалізовуються.
Ціна закритості влади не лише вкрадені мільярди, а й часто людські життя. двадцять вісім років тому вибухнула Чорнобильська АЕС та українцям брехали. Все гаразд. Цього року сумна річниця минула майже непомітно.
двісті тонн радіоактивної смерті досі лежить у так званій ближній зоні ЧАЕС. У річницю трагедії її відвідали міністр екології Андрій Мохник та посол Литви Пятрас Вайтікунас. Литовські спеціалісти презентували спеціальну установку, яка вимірює радіацію на великих відстанях. А це додатковий захист для персоналу.
Захоронення проводилися і хаотично, і дані можуть бути просто втрачені. І в даному випадку це дає нам можливість повну мапу цих захоронень з'ясувати і рівні радіації, які там на сьогодні є, і, власне, мати чітке розуміння радіологічної ситуації на теренах зони відчуження.
Цей індустріальний сектор ключовий у поводженні з радіоактивними відходами, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Міністр не завагався по-сталкерськи відвідати машинний цех першого реактора. Досі тут не ступала нога журналіста.
С этой теплоизоляцией никто вообще в мире не знает, что делать, потому что она горит. Ее ни захоронить нельзя, ни на хранение не сдать. Это уже следующий этап нашей работы.
Старі блоки, трухляві стіни. Якщо впаде, то підніме хмару радіації. Аби герметично запакувати смертельну пилюку, будують конфаймент або саркофаг.
Confinement від англійського слова confine, тобто обмежувати. І це величезна оболонка висотою майже сто п'ятдесят метрів для того, щоб закрити укриття.
Старе укриття стоїть вже чверть століття. Нове мають здати через три роки. Його гарантійний строк – сто років. Конструкції арки везуть з Італії. Жоден наш завод не зміг забезпечити потрібної точності. Гвинти вкручують пальцями, без кувалд та монторізів, аби не пошкодити антикорозійний захист.
Масштаб робіт вражаючий. Мені як інженеру було цікаво, власне, сама конструкція. Очевидно, це унікальний об'єкт і, ну, власне, все, що пов'язано з Чорнобилем, воно носить таке визначення як унікальний, тому що, починаючи від двадцять шостого квітня, дуже багато речей, вони відбуваються вперше.
Нині Прип'ять, Чорнобиль та ще тридцять кілометрів довкруги – мертва зона. Але не для довкілля. Насправді тут буяє життя. Чорнобиль не тільки тяжка пам'ять. У майбутньому тут буде біосферний заповідник. Міністерство екології вже готує роботи, які реанімують зону. І хоча тут пустка, міністр пам'ятає інше місто – молоде та веселе. Коли вибухнув Чорнобиль, мешканець Прип'яті Андрій Мохник вчився у сьомому класі. Ось його будинок.
А можна піднятися?
Ми обійдемо, подивимось.
Давайте обійдемо, подивимося.
Він дійсно в аварійному стані, але
Так. Там було написано: хай буде атом робітником, а не солдатом.
Прип'ять ніби машина часу. Таких телефонних будок вже ніде нема. Тут був магазин з таким багатющим асортиментом, що навіть кияни заздрили, пригадує Мохник.
Це магазин якийсь, да? Тут вхід якийсь?
Так, Райдуга магазин. Е, тут було на е, початку написано на горі «Слава Леніну», тут «Слава ка пе ес ес». Я жив під «Слава Леніну».
Взірцеве місто, вітрина брежнівського застою. Сюди їхали найкращі спеціалісти. Після четвертого реактора мали збудувати і п'ятий, і шостий. Прип'ять розросталася.
Отам от восьмий поверх, це була моя кімната.
Ага.
Вікно виходило на Чорнобильську станцію.
І який вид був з вікна?
ЧАЕС – символ страху всього світу. Для Мохника це буденний пейзаж дитинства. Ноги безпомилково ведуть міністра до рідної хати.
Тут ще була табличка з тим, е, хто тут жив. Ні, є табличка. сто сімнадцять. Мохник Володимир Андрійович, мій батько.
Володимир Мохник нині живе у Києві. Коли приїхав у Прип'ять, вже мав сім'ю. Першій дитині було десять місяців.
На чотирьох реакторах я працював, в смислі монтажником. У всі реактори загружав графіт. А оскільки я займався спортом, я був міцним чоловіком, кожна графітина велика важила п'ятдесят, п'ятдесят два кілограма. Велика. Там були менші, от, ну, щоб було таке переплетення. Оце.
Мати Андрія Антоніна працювала бухгалтером в профілакторії.
Там така була набережна і було таке, ну, наче озеро, ну, штучне озеро, куди заходили е, ракети. Пристань була. Найбільше вражало це місто насувалося на село. Це було е, незвичайно.
Дочки та син після катастрофи вже побували у Прип'яті. Тепер в місто своєї молодості хоче приїхати Антоніна.
Я питала Андрія, він був недавно в Прип'яті, як там наша вишенька Оленка? Бо ми жили на восьмому поверсі, а на першому поверсі ми собі садили квіти, ну, посадили там кілька дерев. Він каже, ну там заросло все, там нічого не можна зрозуміти.
Ну, це була, власне, моя кімната. Звідси. Звідси було видно станцію, але треба було ну, заглядати якось. Е, я бачив, як воно горіло. Я, вибуху я не міг бачити, бо це ж була ніч.
Да.
Ми бачили з вікна, що горить станція. У мене чоловік, він досить теж такий, казав, що Ви мені, заслуженому монтажнику, скажіть, що то горить. Там нема чому горіти, там нема чому взриватися. То немає, не мала б вона зірватися, але вона горіла. І коли нам об'явили евакуацію на три дні, ми дійсно вірили, що ми їдемо на три дні.
Із собою взяли тільки документи, м'яч та фотоапарат. Тішилися хіба діти, можна було не йти до школи, пригадує батько міністра.
Ми їдемо вздовж доріг по селам, стоять люди, стоять люди, е, жіночки. Я кажу, господи, ну такі фотографії, як, як, як фотографії сорок першого року. Е, кажу, видно, щось, щось сталося страшне, ми ще цього не знаємо. Цю картину е, забути не можна.
У Києві дітям було тяжко. У школі цькували всіх чорнобильців, вважали приймаками. Аж поки вчителька Андрія Світлана Ростиславівна не зібрала всіх в одному класі, пригадує Антоніна. Нині її син дивиться на совєтську символіку у Прип'яті. Тут імперія покалічила десятки тисяч життів, але й сама вкрилася радіоактивним мохом.
Очевидно, що це єдиний пам'ятник, який має право на існування, напевне. Стояти там, де він стояв.
Питання політичної честі нового міністра, аби на людях більше не заробляли. Не тільки в Чорнобилі, газ, гранітні кар'єри, заповідники – всьому треба дати раду.